Вихідними унаслідок атаки окупантів уламками поранено восьмирічного хлопчика у Дружбі, а у Шостці на ґрунті ревнощів між парою закоханих виникла бійка. Чоловік, не впоравшись з власними емоціями, викинув жінку з балкону п'ятиповерхового будинку. Внаслідок падіння потерпіла отримала чисельні тілесні ушкодження та була доставлена до лікарні. Поліція затримала підозрюваного та проводить розслідування. Головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин проінформував, в якому стані зараз знаходиться жінка, а також дитина, що постраждала внаслідок обстрілу Дружби.
Стан жінки, яка постраждала внаслідок падіння з п'ятого поверху, важкий, прооперована, знаходиться в реанімаційному відділенні. Дитина, яка постраждала внаслідок обстрілу в Дружбі, в хірургічному відділенні, стан задовільний, загрози життю немає.
У свою чергу міський голова Микола Нога доручив Олегу Штогрину прискорити процес запуску котельної.
Котельню забрати в цьому році поставити. Якщо ні, давайте сідати вдвох в ту машину, їхати у Суми, грузити чи в... Котельню терміново вести. Коли ж ми її будемо ставити? До опалювального періоду остався місяць, розумієте?
Минулого тижня на дванадцять відсотків виріс показник захворюваності на гострі респіраторно-вірусні інфекції, проінформував виконуючий обов'язки директора Центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Мазур.
До закладу звернулося сто вісімнадцять пацієнтів з ознаками ГРВІ. Серед них десять пацієнтів з встановленим діагнозом коронавірусна інфекція, і серед цих десяти двоє дітей. Знаходяться на амбулаторному лікуванні, стан легкий або середній.
Дитяча лікарня минулого тижня отримала благодійну допомогу від фонду «Назустріч людям Сумщини» для соціально вразливих сімей у вигляді дитячого харчування. Також у закладі розпочався монтаж обладнання для функціонування нової котельної, повідомив керівник дитячої лікарні Віктор Садовничий.
Ну, будемо сподіватися, що буде йти з нормальними темпами і на кінець то це все прийде до завершення.